Їх було сімдесят мужніх, відважних, самовідданих ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, працівників Ер Те Пе. Роки по трагедії нещадно зменшили ці ряди героїв Чорнобиля. двадцять шестеро з них вже немає серед живих. Проте вони живі в пам'яті, в нашій історії. Кланялися за подвиг живим і схиляли голови в скорботному мовчанні в пам'ять за померлими в ремонтно-транспортному підприємстві на зібранні з нагоди Дня пам'яті Чорнобиля. Дружньо і радісно зустрічали колеги і побратими один одного на подвір'ї рідного підприємства. А вже тут, в приміщенні Ер Те Пе, до ліквідаторів звернувся нинішній керівник Василь Смик.
Приємно бачити вас тут у цьому залі, а ще приємніше, що тут, по суті, зайняті всі крісла в цьому залі. На превеликий жаль, від того моменту нас розділяє двадцять дев'ять років від тої трагедії, трагедії, яка сталася через розум і руки людські. На превеликий жаль, ми по сьогоднішній день розчитуємося своїм здоров'ям, своїм життям. Ну, що зробив, кожен все треба платити. Від нашого підприємства приймали участь сімдесят чоловік. Основна маса тут представлена в цьому залі. Непростий час пройшов через душі, розділяє воно цей період уже дуже такий давній. За цим столом і тут у залі сидять люди, яким вже у цьому році будуть ювілеї, доволі таки солідні ювілеї, тобто проживши такий період життя і переоцінивши і осмисливши те, що відбулося. Я хотів би, щоб ви дали і сказали свою думку.
Подякував за активну життєву позицію, мужність і героїзм, а також бажав здоров'я, миру голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич.
Ставищенського краю я стикнувся і побачив, що дійсно ваші працівники, і які безпосередньо тут знаходяться, взяли активну участь у ліквідації тієї страшної пожежі. За це вам велике дякую як представник держави. Звичайно, є проблеми і, скажімо, в час і по вас, десь в чомусь держава не може все врахувати, але в такий складний час все-таки я закликаю до єдності, до спільної думки, до розумних дій. Звичайно, хочеться і вшанувати і вас по належному рівні. І я думаю, держава це все буде сприяти, щоб ви були і врахувалися на належному рівні. Вам всім хочу побажати здоров'я, міцності і миру. Хай вам щастить.
Цього дня керівник підприємства Василь Володимирович назвав поіменно всіх чоловіків, працівників підприємства, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Назвав і тих, кого немає серед живих, їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Поділилися спогадами керуючий Ставищенським Ер Те Пе в минулому Микола Кошель та колись завідуючий автогаражем Михайло Хоменко.
Значить, третього, у мене запис є. третього травня три нуль нуль кабінет Бондаря Василя Андрійовича. Значить. І записано: Чор- Чорнобиль, автостанція, должні двадцять машин сільхозтехніки до шести нуль нуль бути на місці.
Заправити пайок на сутки, старшого е, направити туди, значить. І задача для Ставищенського району для перевозки скота кома, по команді облисполкому. Оце, значить, був присутній перший секретар, е, Швець Дмитро Михайлович, е, директор автопарку, ну всі, хто мали до транспорту відношення. Оце з третього на четверте були направлені. Тут навіть є ці конкретно червоним, хто перший їхав і вів колону Лисяний.
Історія є історія, двадцять дев'ять років пройшло, це забувати неможливо. Я знаю, ви всі знаєте, що в державі зараз зовсім другі проблеми. Казалось би, що цей Чорнобиль має відійти на останні сторінки, але все-таки я вважаю, і як би там не було, от все рівно треба згадувати от, те, що було, те, що ми пережили. Я думаю, що ми перед державою виконали свій обов'язок.
Цьогоріч в даному підприємстві облаштували інформаційні стенди з фото і розповідями, історією розвитку з досягненнями і все про тих, хто своєю працею звеличував Ставищенське ремонтно-транспортне підприємство. За виконану роботу в цьому напрямку дякують Володимиру Литвинцю, який і ознайомив присутніх зі своїм творінням. Всі бажаючі власники будь-яких реквізитів, що відносяться до діяльності і історичного минулого, можуть поповнити створену експозицію. На завершення зустрічі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку, що знаходиться на території підприємства.